Інформаційне поле зараз надзвичайно перевантажене, і останні роки ми помітили, як стало все більше і більше інформації. І цей інформаційний шум, він десь корисний, тому що можна дістати будь-яку інформацію. Ти бачиш, як легко все дістати. Ти тільки подумав, воно вже з'явилося. Ти тільки почав робити запити, а воно вже проявилося. І зараз це все досягло такого, пікового стану, хоча, може, це ще не кульмінація, може, ще буде більше, тому що багатезно інформації. Енергоінформаційне поле гудить і шумить. І це накладає відбиток на людей. Коли начебто йде корисна інформація, і те, що ти хочеш послухати, почитати, пізнати, і люди, і звірі, і коні, і мас-медіа, і зі всіх сторін. В цьому шумі ти десь можеш трішки розгубитися в житті, начебто щось змінюється, але в якийсь момент ти точно подумаєш про те, що дуже багато думок в голові з'являється, дуже багато прокручується історій, сценаріїв, начебто мозок почав працювати інакше, бо почав. Навіть прокидаючись, формуючи свій день, я відразу своєму комп'ютеру свідомості давала запит. Прояви мені те, що потрібне полю зараз. І мені відразу накидувалось багато різної інформації. Тобто я вже заходила в гаджет, телефон, я вже там щось робила, десь взаємодіяла, якусь інформацію слухала, читала. Так минав день. Потім я почала давати інший запит на проявлення того, що потрібне мені. <clears throat> Коли ми робимо запит для себе, розуміємо, що моє я – це моє вище я, це моє особистісне я, це мої різні частинки, це отой канал ваш із цивілізацією, яка за вами стоїть. І ще багато різних каналів, які тримають вас на гачку. Тому коли ви говорите «мені» і «я», от до чого ви зараз в цей момент ближче, хто до вас ближчий, от відповідно того джерела вам і будуть посилатися сигнали. І ви запитуєте, що мені зараз потрібне. Відкрили телефон, і тут відразу якесь там відео. Як розлюбити коханого, там, а що трапилося в шоу-бізнесі, а що там десь в політиці. Так, або начебто те, про що ви мріяли колись, хотіли чогось 100 років назад. У вас запланувалось одне, а вам підкинули другу інформацію. Я рекомендую, якщо вам ця тема близька і ви десь втрачаєте себе в хаосі інформації, і начебто все відгукується, тому що ми вже тут не ділимо, ми вже тут не говоримо про ту ситуацію, коли Я вчусь розбиратися, що моє, що не моє. Мені відгукується це, мені відгукується, але є така зараз темка, що потоком вводить людину в хаос різної інформації. Начебто матриця максимально включає оце зомбування. І людей воно поглинає. Тому я рекомендую робити такий запит. Ви прокидаєтесь, або ви прийшли з роботи. І ви хочете зараз зробити те, що максимально потрібне саме вам. Ну, вам багато що треба. По дому зробити, по роботі, по розвитку. Звичайно, ми в розвитку потребуємо отих і відповідей, і того, що нас буде підтягувати вище, у ширше, у силу піднятись над усім, згадати себе, вийти на кращий рівень свого життя. І ми хочемо не зійти з цієї доріжки, а нас зводить. Тому робимо запит, пробуємо експериментувати з різними запитами. Ви маєте відслідковувати, самі діагностувати своє тіло. Так, мій оператор свідомості, моя вища свідомість, підкажи мені, що зараз максимально необхідне для мого організму, мого тіла, для підтримання моєї фізичної оболонки, мого психічного енергетичного стану у цьому моменті, і спрямуй мене у покращення мого стану. Дивіться, що буде відбуватися. Це підходить для тих, хто вже не тримає все під контролем розуму. Також можна інакше зробити. Коли ви в спокійному стані перед сном проговорювати моє вище я, те моє я, яке найбільш усвідомлене, бажає мені, безперечно, блага і розширення мого духовного розкриття. Продіагностуй мій стан і покращ його, зціли його. Ну і так далі. Можна задавати запит про підвищення вібраційного рівня, про вихід на рівень призначення, про пошук ваших провідників, вчителів, про корекцію вашого сценарію, про вихід на новий рівень фінансовий, особистісний, про все, що завгодно. На рівні 4D все це буде мати відгук. Цей інструментарій, він працює. Не очікуйте, що якщо ви вже усвідомлені, якщо ви вже відчуваєте оцю силу нових вібрацій, і ви в якійсь мірі творець своєї реальності, не забуваємо, що творці не просто розслабляються в цьому потоці, а вони творять. Площини різні, вібрації різні, енергії різні. Вчимося шукати в собі оті інструменти в полі енергоінформаційному, серед всього цього шлаку і серед всіх корисних також каналів. І буває, щось спонтанно в нас виникає, от як в мене якось виникла оця Така думка <laughs> про те, що коли в мені все там накипає, то я в якийсь момент роблю запит туди нагору і там мало не з матюками, що мене вже це дістало. Були такі періоди пікові. Я робила запит на зміну духовних кураторів. І після того, як я це робила, через 3 роки я десь в одному відео випадковому, так не випадковому, почула, як одна жінка-провідник говорить про це ж саме, що це її метод, що вона так от робить, і воно в ній народилося само по собі. Я думаю, значить, воно в полі. Так стало цікаво, що <laughs> насправді воно є, тому ми можемо щось в собі знаходити. Десь ми черпаємо від когось, ми десь там слухаємо якісь інструментарії, але десь те, що потрібне вам, воно народжується в вас. Звичайно, від провідників в загальному полі ми це черпаємо швидше, легше. Добре, якщо є ті вчителі. Якщо немає, воно приходить багатостраждальним, через багатостраждальний досвід, як от у мене. І зараз не очікуйте, що ви в трансформаціях і вас буде виносити до вашого найкращого варіанту життя. Трансформації можуть тривати вічно, якщо ви в цих трансформаціях не робите запити на вище, на краще, не вчитесь ставити, вибудовувати наміри правильні, правильно формулювати, визначати свої справжні бажання, які співвідносяться з бажанням духу, то ви будете вічно в цих трансформаціях кошмарних і будете в них варитися. Тому обов'язково, якщо вас щось в житті не влаштовує, вам ваша реальність не подобається, ви вже довгий час в трансформаціях, ви бачите в собі зміни, ви розумієте, що рівень усвідомленості зростає, розкривається ваша свідомість, вона пластична, вона гнучка, але є обмеження, але є те, чого хочеться, і що є, ну, от просто бажанням, кров'ю серця. Ви ставите оту планку. Моя вища свідомість направ мене отуди і туди. Ви маєте, от я давала попереднє відео про матеріалізацію бажань, там я детально розповідаю про це все, що намір ваш має бути прошитий у вас. Якщо я хочу, там, до прикладу, свою свободу, і це для мене першочергове, я виділяю, що це для мене першочергове, то значить я вже направлена туди. Якщо я там на певному етапі життя, от в мене були там мрії, і було багато обмежень. Я була залежна від певних обставин, фінанси.
Особисте життя влаштоване, батьки, токсичне середовище і т.д. і т.п. І там от цих 5 таких мрій я не могла нічого визначити. Але я йшла далі, розвиток, трансформація, і я так, ну от особисто хотіла, намалювала собі, да, так візуалізувала, підтягнувся партнер, але воно мені не перенесло щастя. Прийшло розуміння, що для того, щоб я була в цьому щаслива і так далі, мені треба певний рівень свободи, мені треба моя власна фінансова незалежність, а щось інше. Мені треба моя власна територія. А коли я то живу з партнером, то я живу з батьками, то я в тій ситуації, де мені дуже важко. І оце слово «свобода», воно стало на першому місці. Але свобода була не одна, свобода була в силі. Я визначила, що для мене першочергове. І мій намір був сила. Це був як каркас, як ота куля, яка вміщувала мене і всі мої наміри. І я уже в цю силу туди вже начиняла, фарширувала силу тим, що мені важливо. Моїй душі зірковій. Моя душа зіркова в фізичній оболонці потребувала специфічного догляду. На даний момент, якщо ви вивчили себе, ви знаєте, в якому стані ваше тіло, чого воно потребує, сон, режим, спілкування людей, в якому співвідношенні відсотковому ви розумієте, які ви продукти вживаєте, де ви буваєте, що вам потрібно. Коли ви максимально щаслива? Ну, звичайно, якщо ви маєте кілька варіантів, то вам треба пройти через помилки, вам треба пройти через варіанти, і вас цього року вас будуть продовжувати вводити в ті ситуації, в яких ви маєте вагання. Якщо ви вагаєтесь, я хочу бути одна в силі, чи я хочу бути коханою, вас будуть вводити в ті ситуації, поки ви не визначитеся. От як в мене було там колись, я собі думала, ну от, кого я хочу чоловіка, я не знала. Цей типаж, я ще з давніх давен, з дитячих років, я розуміла, що от якого я буду хотіти, от такого я ж буду притягувати. Я ж ну, можу вибирати, так? Я ж відьма, <laughs> я можу вибирати. Але справа в тому, що я не знала. Я не знала. А я проходила через купу пропрацьовок з цього приводу. І в мене стояло питання, це буде такий сильний брутал, такий жорсткий чоловік, гарячий, або це буде м'який, ніжний, турботливий. І я якось так думала, ну, якби і оці гарячі, вони такі запальні, так, відгукуються з моїм аспектом душі, таким вогняним. Але разом з тим, думаю, така турботливий теж він має бути. І от коли я вагалася, я проходила кармічні граблі з різними типажами.
Коли підтягується той, який такий він, як типаж, як в Кайдашевій сім'ї Карпо, такий гарячий, небагатослівний і дуболом, ну, не підійшло. Далі підтягується такий містичний типаж, холодний, нарцисичний. А коли ти від цього втомлюєшся, підтягується типаж м'який. І це цікаво, що у мене могли сформуватися відносини з чоловіком таким м'яким, турботливим, який би мені слово поперек не сказав. Але в нас таки не склалися відносини, хоча, ну, людина мега така уважна, і схожі цінності, і розуміння. Я подивилася навіть наші натальні карти, вони на 75% однакові. Такий брат по крові, <laughs> по крові, по духу. Навіть ми десь по родах схожі, тому що він був, як і я, з роду старовірів. І зрештою, я в якийсь момент відчула, що він занадто м'який. Мені хочеться, щоб чоловіка був стержень якийсь, а він був дуже хорошою людиною. Ну, є, так, він десь живе. <laughs> От. Але ну, от, я не можу бути з чоловіком, в якому я не відчуваю цього стержня, а він має відчуватися. Тому це не для мене. І до чого я веду? Поки ви в ваганні, поки ви не можете, ви притягуєте за вуха те, що вам потрібне дійсно, ви думаєте, що потрібне. Але якщо це не є справжнім, вас будуть через це проводити, або вам будуть це не давати, або ви отримуєте, ви не будете цим задоволені. Поки ви не будете відкривати себе. Висновок, звичайно, йти в розвиток, йти в пробудження, йти в підвищення вібрації, йти на той рівень, де всі відповіді відкриваються. І якщо десь якісь є ключові кармічні уроки, як от в мене один з ключових уроків, одна з ключових програм – це програма на відносини. І я там наїлася всякого негативу, щоб пізнати себе. Таким чином, я через відносини і зрозуміла, що для мене першочергово. Що моя програма, вона передбачає вихід попередньо в силу. Є жінки, які йдуть в пробудження, і навіть жінки-відьми, відьмочки, які йдуть в пробудження, і далі вони розвиваються, розкривають себе, але вони в сім'ї, в них така програма. А моя програма інша. Ви маєте слухати чуже, а відчувати своє. І не робити поспішних висновків, а пробувати. Якщо вам, от ви на роздоріжжі, вам цікава і любов, у вас не виходить щось в відносинах, ви, може, там маєте розлучатися, чи розлучились, ще не можете нікого знайти, і теж відчуваєте в собі якусь силу, хочу то одне, то друге, от у постійних ваганнях. Ви не повинні собі щось забороняти, допускайте.
Не переживайте, вас проведуть потрібними граблями. От я на своєму етапі, коли я вже виходила в силу, і тут поруч біля мене досить адекватний чоловік, але я розумію, що моя сила мене веде туди в глибину, у висоту, в ті хащі лісові, внутрішні. Я тут сижу, у мене тут саме почалися ці перші потоки мого марафону рун. Я тут розбираюся в рунокодах, розтлумачую долі, я сама в собі розкриваюся. Я перевожу вже себе на інший рівень, мене перетягує ці мої руни, мій шлях, мій інструмент туди, мою точку зборки переміщує. А тут заходить мій партнер в кімнату, і я так дивлюся, я його не бачу, він як от тінь. Тому ні в якому разі я повторюю постійно, <laughs> що я не знецінюю людей, але коли це вже не ваше, ви не для нього, він не для вас. Так, є варіанти, що чоловіки от пробуджені такі, от, ну, де вони вже щось там собі розкривають, а жінка в якийсь момент тьмяніше. От знаю теж історії. Чоловіки подеколи мені іноді пишуть, що так чоловіки теж є там. І в близнюковій парі, коли чоловік є духовним ядром, а жінка матеріальним, є історії. І коли чоловік там, той відьмак, і десь там з тими зачатками магічного, і в якийсь момент жінка може загубитися десь на фоні. То теж не робити поспішних висновків, як жінкам, так і чоловікам. Якщо ви йшли певний час в парі, і у вас все було комфортно, добре і прекрасно, то може воно і виправиться. Може людина поруч піде в еволюцію також згодом. Дайте собі час, дайте партнерові час. А в моєму випадку такого не було. Я кожного разу, десь я була трошки в ілюзії, але я бачила, що чогось не вистачає. Тобто в мене не було, щоб я там могла рік-два жити в парі з людиною, ну більше року, і розуміти, що це 100% моя людина, от у всьому. Завжди у відносинах в мене була думка, що ну, може якось воно буде краще, може будуть якісь точки дотику інші. Тому от в мене така історія, це моя програма. Мій вихід в силу зараз відбувається, він триває, триває, триває. Якщо на якомусь етапі до мене знову підтягнуть якогось чоловіка, <laughs> значить, це буде або кармічний урок, або не кармічний, або так має бути. Але все зараз не випадково. Якщо ви в четвірці, все не випадково, воно все для вашої сили. Я всіх обіймаю, всіх мотивую до того вибору, до розуміння свого справжнього. Ми того і проживаємо руни, ми того вивчаємо себе, шукаємо свої інструментарії.
Підвищуємо вібрації, щоб зрозуміти своє справжнє і робити запит туди. Не просто я розслабилась і давайте от я в трансформаціях, що мені день приготує? Цікаво. Пливу за течією. Ну, можна так іноді робити, але якщо ви з дня в день просто пливете за течією і не використовуєте кожен день як єдиний день вашого життя, як повністю своє життя. Момент тут і тепер – це твоє життя. Ти цей момент проживаєш, як хто. Вже немає того часу, коли ви думаєте, от воно як, щось буде цінне чи не буде цінне, коли щось трапиться хороше в моєму житті, що мене чекає, що мені заважає. Це рівень 3D-історії. Ви зараз вже можете потихеньку пробувати інструменти творіння. І на цьому шляху десь ви відчуваєте, що вам заважає. Тому робіть туди запити про чистки, про діагностику ваших тонких тіл, про видалення енергетичних імплантів, тих імплантів матриці, чужорідних, які вам шкодять. Оце ті програми, які у вас вписані, про обмеження, про несвободу, про жертву, про насильство над собою, про контроль, про перекоси в чоловічому і жіночому, про не свої бажання. Поки ви не почистите себе, ви не відчуєте свого. Ви будете як їжачок у тумані. Я говорю те, чим я сама живу, я це все і проживала, і проживаю, тому моє власне, воно виходить живим, наповненим, енергетичним, і я через мене вам передаю ту інформацію, яка важлива зараз, вона в полі горить, світиться, і для тих душ, які готові це почути. Зупиніться, дайте собі мить тиші, зробіть глибокий вдих-видих і закидайте вудочку туди, нагору, до вищої свідомості, з правильним наміром, правильним запитанням. І буде вам щастя.